Містер Пібоді, ви лауреат Нобелівської премії, всесвітньо відомий дослідник і володар олімпійського золота зі стрибків у довжину і декатлону. Ви готові до всіх труднощів виховання людського хлопчика?
Враховуючи мої досягнення, гадаю, це не буде важко.
Гаразд. Якщо хлопчик може взяти песика, я не бачу причини відмовити песику всиновити хлопчика.
Наступного року найрозумніший у світі пес постане перед найскладнішим випробуванням.
Непогано, Пібоді. І яким би далеким я тобі не здавав...
Містер Пібоді!
Батьківство.
Джордж Вашингтон. Яке дерево він зрубав?
Джордж Вашингтон не рубав ніякої вишні. Люди вигадують історії, щоб навчити дітей не брехати.
Дехто дійсно знає історію, так, Пенні?
Містер Пібоді, Шерман сьогодні побився. Якщо батьки дівчинки поскаржаться, вас буде позбавлено опіки над Шерманом назавжди.
Чому ти це зробив?
Вона обзивалась.
О, матінко.
У нас будуть гості?
Побачиш.
Запам'ятай, Пібоді, коли йдеться про мою доньку, ніщо не є важливішим за... Алло? Так, є хвилинка.
Звідки ти знаєш усе це про Джорджа Вашингтона?
Пообіцяй нікому не розказувати про те, що я покажу. Це називається Вейбек.
Ого! І де ви були?
Не де, Пенні, а коли.
Де Пенні?
Древній Єгипет.
Ви чіпали Вейбек?
Їй було цікаво.
Бігом.
Привіт, Пенні.
Я принцеса Хатшепсут, дорогоцінна квітка Нілу.
Якщо ти думаєш тут лишитись, то ти відірвалась від реальності.
Не розумію. Ого!
Узяти цього пса!
Обережно, це пастка ребус. Сядеш не в той човен, людина заплатить. Тепер ти.
Човен рапує до нас якраз.
Матінко. Бігом!
Від DreamWorks Містер Пібоді та Шерман.
Містер Пібоді!
Тримайся, Шерман! Ну що, Шерман, схоже, ми тут дали газу.
Не розумію.